Всім доброго дня, 15 березня, 25 рік. Трішки вітряно, зараз спробую відвернутися. Сьогодні зробив перше внесення селітри. Норма 100 кг на гектар, розкидав трактором. Далі покажу всі свої ділянки. Це на цю ділянку вже повернувся, трактор поставив, на після обід передає дощ. Так що селітру цю, що розкидав, замиє. Як бачите, тріщини невеликі, ще закриття вологи почекає. Я думаю, якраз до другого внесення, десь тижнів через два. Думаю, зроблю друге внесення разом з сульфатом магнію. Також 100 кг селітри, 50 кг сульфату магнію. Закрию вологу і потім наступний етап це буде закриття стомпом. І, в принципі, тоді вже переходимо пізніше на листові підживлення і обробки. Так що така ситуація. Земля, в принципі, готова для закриття вологи. Земля гарно розсипається, бачите. От. Ну, це на цій ділянці, на інших ділянках там мокріше. І почекає. Дощ пройде. Трішки время протягне, щоб внести друге внесення. І думаю, якраз все це буде згідно моїх графіків і получиться. Так що, як я розкидав і як виглядають мої ділянки, подивитесь далі. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. На вечір дощик передає. Розкидаю по часничку. Перше внесення. Земля практично без тріщин. Так що закриттям вологи почекаю до другого внесення, щоб закрити друге внесення і заодно закрити вологу і підготувати під внесення стопу. Повітряна бульбочка також вже посходила, рядки вже проглядаються. Ну тут у березі тут вологіше, то тут земля трішки в тріщинах. Ну ще мокро. Ще мокро. Ще не просохло, надіюсь, що дуже прикатувати не буду. Зараз розкидаю і тут.
Трохи перше внесення. Ну, а так, бачите, зробив трохи захист із лінолеуму, щоб не кидало на голову селітру. <laughs> Бо летить аж за пазуху. Ну, як бачите, отак посходила вже в такому стані. Ось. Сантиметрів по 5 є. Так що така ситуація. Ну, а так оце таке. Зараз сонечко. На після обіду вже малює дощ. Так що я думаю, селітерку мені замиє. Ось такий вже часничок. Рядочки видно. Так що стом держить, не бачу я тут ніяких ковриків. Так що стом працює гарно. Там в тіньку теж буде мокрувато. Ну що, коротше кажучи, ніфіга немає в цьому році вологи. Даже отут у березі, де я завжди застрявав. Кожен рік я тут застрявав. Коли розкидав селітру, коли боронував, тут завжди вода стояла. То тут я зараз проїжджаю без проблем. Вообще. Так що, шановні, думайте, де брати на цей рік вологу, якщо дощів не буде, прийдеться щось дуже-дуже сильно видумувати. Оце отут я завжди сидів. За минулі роки в відео я показував це.